Ну, я думала, що буде легше, <laughs> але мені все подобається. Просто от фізично, як я сказала, да, для мене важко, бо я там не займаюся ні спортом, нічого, то все болить. <laughs> Кріпатура є, але якщо до, всі, до всієї програми, то вона дуже цікава, вона насичена, але, типу, реально все це, ну, взагалі за три дні зробити, мені здається. Інструктори взагалі клас, всі такі, ну, видно, що люди все, все знають, що ти яке питання не поставиш, на все знають відповіді. І взагалі дуже комфортно. Я думала, що будуть всі такі прям строї, злі, але взагалі дуже комфортно, мені приємно.